У кожній споруді сила, що несе навантаження. Але звідки ми це знаємо? Ми тестуємо її до межі. Робота під тисячами тонн. Без компромісів. Щоб ви могли побудувати майбутнє на міцному фундаменті. Кожен зразок проходить випробування за європейськими стандартами. Ми гарантуємо сталість якості і абсолютну надійність. Кожен зразок проходить калібрування, фіксацію і повне занурення у процес розтягу. Ми відстежуємо силу до останнього міліметра подовження. Переконайтеся самі. Оберіть арматуру, що не підведе. Звертайтеся до державного підприємства «Івано-Франківськстандартметрологія» – ваш партнер у зведенні міцних конструкцій.